Пришел такой час, когда хочется вам сказать, что на такой огромной планете Земля есть маленький уголок, где вас всегда ждут, где вас любят, помнят, будут всегда вам рады. Это, конечно же, ваш лицей.
Друзей мы оставим в сердце и будем вспоминать. А сейчас у всех нас свой космос и есть своя звезда.
Ви перегортаєте свою чергову сторінку, ви йдете в доросле життя. І я бажаю всім вихователям, всім батькам, всім дідусям, бабусям, які вклали якусь зернинку в кожного з вас, щоб ця зернинка проросла на благо Херсонщини, на благо України, на благо всіх вас.
Тому гроші на мостоперехід будуть, на майданчики спортивні будуть. Все буде нормально з нашим губернатором.
Дякую. Ну тоді вже, якщо все буде нормально, у нас в залі ще є Василь Миколайович, який нам пообіцяв на трьох, що ми відкриємо найближчим часом їдальню в нашому Херсонському державному університеті.
Тим більше, що вона вже готова формально.
Сообразили на троих.
Так, Василь Миколайович, обіцяєте?
А він зараз тут буде, скаже.
Я переконаний, що у нас дуже багато буде зустрічей, де ми будемо вітати вас з новими досягненнями. Тому, друзі, успіхів і в добру путь.
Дякуємо. Завжди можна дізнатися, коли, хто і що робив, або що буде відбуватися невдовзі. Він може безперервно розповідати байки з ліцейського життя. І перемагає
Цвях Назар.
Меня так жить. Время быстротечно, и ничто не вечно. Люблю тебя. Я их люблю, люблю через них мрії і сни.
Атестати отримують Цвях Назар. Юрко Тетяна.
Спасибо вам за истины простые, спасибо за терпение и труд. Яскраве це твоє життя.